Є в наявності ось такий варіант Realme C три, непоганий робочий повністю телефон, дві тисячі двісті ціна, є відбиток пальця, червоний колір, є вигнутість трішки корпусу, не суттєва, мікророз'єм на зарядку, також є роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану, ну, так, нюансів практично немає ніяких, є один невеличкий засвітик ось такий на екрану, тут видно добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Все перевірено повністю. Так, про телефон. Realme C три на десятому Android, процесор джі сімдесят, три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Зараз покажу ще камеру. Ось така камера. Так, окей. Ну, доволі непогана, простенька камера. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.